Можливості бронювання не використовує столичний метрополітен, хоча й мав би як стратегічне підприємство. На сайті підземки сьогодні з'явилося повідомлення: потяги ходитимуть рідше, проміжки між рейсами збільшаться. Ну а все, мовляв, через мобілізацію, адже трудові резерви забирають на фронт. То хто ж насправді мав натиснути на гальма і попіклуватися про свій штатний склад? Що буде далі з метрополітеном Києва і як на це реагує столична влада, розкаже Єлизавета Яковлева.
У столичній підземці заявили про серйозний брак кадрів. У дефіциті машиністи, токарі, слюсарі та інші вузькі спеціалісти. 7% працівників уже служать у лавах ЗСУ. Як наслідок, поїзди ходитимуть рідше, попереджають у метро.
Зокрема, машиністів електропоїздів 83 вакансії, електромеханіків 48, токарів і слюсарів за відповідними напрямами 161. Інтервали між поїздами будуть збільшені орієнтовно на одну хвилину в міжпік та на 45 секунд у пікові години.
Ми поспілкувалися з машиністом київського метро. За його словами, проблема з кадрами існує вже не перший місяць.
У нас є при метрополітені військове бюро, нам там відповіді не дали. Ніхто нічого не говорить, ніхто нічого не розуміє, але людей потроху призивають. Зараз ми зменшуємо парність. Через місяць, якщо не забронювати, ще стане менше машиністів і інших працівників. Доведеться знову парність зменшати. І ми дійдемо до точки неповернення, коли кількість поїздів доведеться стрімко знизити, наприклад, інтервали будуть 10 хвилин і більше.
Сергій наголошує, бронюванням співробітників керівництво підземки майже не займається, а заповнювати вакансії новими співробітниками просто не встигають. Щоб підготувати навіть посереднього спеціаліста, потрібен рік, а то й більше.
Тому десь рік в середньому треба на те, щоб виховати одного машиніста. Але не факт, що ще людина буде працювати, тому що деякі люди приходять навчатися і не показують необхідний рівень знань, і виходить, що просто не проходять, не здають екзамени. Або коли їздять в кабіні, їм стає в тунелі погано, тобто клаустрофобія, якісь такі їх відчуття. Слюсарів, які ремонтують вагони, можна порахувати взагалі на пальцях. А це безпека руху поїздів. І на секундочку, навіть якщо призивають машиністів, то на заміну кого тоді брати?
Київське метро – стратегічне підприємство для столиці. Тут мають бути заброньовані, якщо не всі, то левова частка працівників. Утім, за словами депутата Київської міської ради Андрія Вітренко, жодних заяв чи скарг від метрополітену щодо дефіциту кадрів не надходило.
Київський метрополітен є стратегічним підприємством, яке відповідно до постанови Кабміну має право на бронювання своїх працівників. Я можу це розцінювати з двох частин. Або це недолугість менеджменту метрополітену, що вони не вчасно не забронювали тих працівників, які займають стратегічні місця, або це якась спеціалізована дирекція. Причому, ви ж зрозумієте, що вони не жаліються на брак управлінців, на брак менеджерів, на брак топ-менеджменту, на брак заступників директора комунального підприємства. Вони ж, мабуть, всі заброньовані в них.
До того ж, наголошує депутат, керівництво стратегічного підприємства має активно працювати з кадровими резервами, проводити навчання для молодих фахівців. І тоді здолати кадровий голод буде легше. Хай там як врегулювати ситуацію, яка виникла в київському метро, потрібно якнайшвидше, адже підземка щодня перевозить до 1,5 мільйона пасажирів. І без її регулярної роботи впоратися з перевезенням киян та гостей столиці буде надзвичайно важко. Єлизавета Яковлева, Віталій Коваленко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.